У містах тимчасово окупованого Криму уночі лунали вибухи. Влада окупанта Р Ф підтвердила прильоти поблизу Алушти та Сімферополя. Партизани сповіщають про влучання у важливий вузол зв'язку. Місцеві пабліки та ЗМІ повідомляють про влучання ракет та роботу П П О у районах Ялти, Алушти, Євпаторії, Сак, Сімферополя. Окупаційна влада підтверджує факти. Партизанський рух "Атеш" повідомляє уражений вузол зв'язку та управління військової частини у Сонячногірську. Telegram- канал "Кримський вітер" стверджує, там знаходиться радіоантена станції космічного спостереження. На момент атаки там ніби перебували високі військові чини агресора Р Ф. Йдеться про пожежу у військовій частині Семидвір'я, про вибухи у районах військового аеродрому Бельбек, селища Гвардійське, поблизу розташована авіабаза та низки інших населених пунктів.